Будь ласка, одну хвилину з мотивів голосування автору законопроекту Олегу Ляшку. Будь ласка, включіть мікрофон.
Олег Ляшко. Я хочу звернутися до громадян України. Зараз вирішувалося питання про включення до порядку денного законопроекту про введення санкцій щодо осіб, причетних до окупації та анексії Криму та міста Севастополя. Частина депутатів, які входять до так званої провладної коаліції, не проголосувала за цей законопроект. Я так розумію, це ті люди, які підтримують військову агресію в Криму, анексію Криму, окупацію Криму і Севастополя. Ми вимагаємо від усього світу санкцій проти агресора, проти Росії, натомість самі не здатні запровадити ці санкції. В Україні продовжують діяти російські підприємства, люди, які приймали рішення про введення військ до України, можуть вільно приїжджати в нашу країну і робити, що хотіти. Я вимагаю ще раз поставити на розгляд це питання, оголосити список депутатів, які не голосують за введення санкцій проти агресора, і особливо ті, хто входять до коаліції. Нехай вся країна...
Зрозуміла пропозиція. Я при рішенні залу можу повернутися наприкінці ще до законів, які не наберуть необхідну кількість.